Незламна Україна. Стоїть земля моя у сяйві зорянім, де колос зріє, де шумить Дніпро. Тут кожен день – це битва за свободу, тут серце б'ється, наче ремесло. Ми з роду тих, що встали на світанні, що правди прагли не для слави, ні. Ми з тих, хто слово ставив понад зброю, ішов крізь темінь і тримав вогні. Коли ж прийшли холодні чорні вітри, і небо впало в попіл та вогонь, ми не схилились, ми народ із вітру, із крові предків, з пісні, із кордон. Нас не злякає грім, ні буря, ні розлука, бо в наших жилах сила поколінь, бо ми – це мати, що тримає руки, і син, що йде крізь біль, щоб не впав тінь. І буде день, розквітне знов калина, і сміх дитячий розбудить степи, бо ми – народ, ми вільна Україна, і нас ніколи вже не зупинить світ.